Підходить до завершення третій рік діяльності Івано-Франківської міської ради, де 33 з 59 депутатів складає фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Що зроблено за цей короткий час, ви зможете переглянути у короткому 10-хвилинному фільмі. В коротких 10 хвилин неможливо помістити всі ті 500 добрих справ депутатів Івано-Франківської міської ради. Але хочемо заакцентувати свою увагу на наших основних пріоритетах. Всі ці 3 роки діяльності ми не тільки боролися проти режиму Януковича-Азарова за українську мову, культуру, цінності, проти свавілля та провокацій правоохоронців, але й з бездіяльністю виконавчого комітету та міського голови. Багато з того, що зроблено, мав робити мер. Але оскільки він цього не робить, «Свобода» обійдеться без нього.
Сьогодні Івано-Франківськ змушений самотужки справлятись з усіма господарськими проблемами, які накопичились за багато років, не сподіваючись на допомогу центральної влади чи облдержадміністрації. Регіоналівська більшість у парламенті не просто розподіляє основні ресурси на східні області, вони ще й брутально забирають гроші місцевих громад. Мільйони гривень постійно блокуються держказначейством, і лише масові протести дозволяють час від часу вибивати наші власні кошти на потреби міста. За 3 роки правління Януковича міський бюджет не дорахувався понад 150 мільйонів гривень своїх грошей. За 3 роки депутати від «Свободи» прийняли 32 довгострокові програми та більш ніж два десятки положень, третину з яких розробили та ініціювали самостійно. Програми міської ради за сферою діяльності розподілені наступним чином: житлово-комунальні – 9, економічні – 7, соціальні – 5, освітньо-культурні – 4, медичні – 3, молодіжні – 2, патріотичні – 2.
Депутати від «Свободи» постійно вшановують національні свята та українських героїв. Свободівці знаходять можливість відкривати нові пам'ятні знаки. Часто це робиться за кошти меценатів та добровільні пожертви мешканців, щоб не обтяжувати видатками і без того невеликий бюджет міста. Протягом 3 років у Івано-Франківську відкрито пам'ятники Євгену Коновальцю, пластунам, що не зрадили своїх присяг, борцям за волю України у мікрорайоні Пасічна, скульптуру Лео Мола Тарас Шевченко, встановлено знак першій українській церкві, відкрито барельєф Марку Боєславу та пам'ятну дошку Роману Роговичу. Компанія, ініційована свободівцями, привела до реконструкції та відновлення візитівки міста – брами Палацу Потоцьких. Аналіз передвиборної програми Івано-Франківської «Свободи» показує, що націоналісти чітко та послідовно виконують свої обіцянки, задекларовані у 2010 році. Проте свою головну увагу вони сконцентрували на трьох господарських пріоритетах, якими є покращення якості доріг, ремонт житлового фонду, дитяче виховання і дозвілля. Витяг з передвиборної програми Івано-Франківської міської організації ВО «Свобода». Ремонт міських доріг здійснювати лише на тендерній основі та гарантією їх безкоштовного обслуговування фірмою-підрядником. Перенести асфальтний завод з мікрорайону Княгинин в Хриплинську промислову зону, домогтися збільшення роботи асфальтного заводу. Прийняти програму ремонту доріг та міжбудинкових проїздів, використавши потужності власного асфальтного заводу. Відкрити додаткову розв'язку Південний бульвар, Північний бульвар, Мазепи. Будівництво додаткової транспортної розв'язки в напрямку мікрорайону Пасічна. Наше місто одне з найбільш показових щодо занедбаності як центральних міських доріг, так і міжбудинкових проїздів. Держава не лише усунулась від вирішення цієї проблеми, та ще й позбавила нас головного джерела надходжень на ремонт доріг – транспортного збору. Проте навіть у такій ситуації, завдяки ініціативі нових депутатів, у місті зроблено багато заходів, які дозволяють побачити перспективу покращення якості доріг вже за декілька наступних років. Саме завдяки діям свободівців місто нарешті має власний асфальтний завод необхідної потужності. Усі дороги, які капітально ремонтуються з 2011 року, мають гарантію на обслуговування. Ремонт найбільш завантажених ділянок проводиться вночі сучасною технікою за новітніми технологіями.
За останні 2 роки у Івано-Франківську зроблено в понад 10 разів більше доріг та перехресть, ніж за попередній період. Протягом 2012-2013 років капітально відремонтовано заїзд у місто по Калуському шосе та частину вулиці Галицької із зупинкою громадського транспорту, перехрестя вулиць Галицька, Пасічна з розширенням та зміною регулювання транспортного руху, вулиці Пасічна, Тролейбусна, Пулюя, Зв'язкова з частиною вулиці Флотська, два відрізки вулиці Довга, вулиця Володимира Великого з виїздом на Південний бульвар та вулицю Бельведерську, частину вулиці Новгородська та вулиці Васильянок, вулиці Гординського, Січових Стрільців, Гаркуші та Драгоманова, частину вулиці Івана Франка, початок вулиці Вовчинецька, вулицю Миколайчука, перехрестя вулиць Івана Павла II та Івасюка, частина вулиці Петлюри, вулицю Угорницьку, а також Федорченка та Повстанців у селі Угорники. Зроблена значна частина робіт для сполучення вулиць Короля Данила та Гетьмана Мазепи. До кінця цього року будуть завершені роботи по значній частині вулиці Галицька, відремонтована вулиця Дністровська, перша частина вулиці Гната Хоткевича, яку повністю завершать вже наступного року, та вся вулиця Васильянок. Таким темпом і технологією протягом наступних 5-6 років можна відремонтувати практично усі основні дороги міста. Ця технологія значно дешевша і в той же час надійна в експлуатації. Це підтвердила остання зима, коли лише дороги, відремонтовані за новою технологією, не зазнали жодних руйнувань.
Цього року, слава Богу, дороги зробили нормально. По цілій Пасічній і були страшні ями, що не можна було проїхати нічого. Асфальт поставили якісний дороги, немає ямів. І аби далі продовжували так працювати, як воно є, щоб не темпів не знижували.
Весною, якби в нас було тотальне бездоріжжя, зараз значно підняли вулиці, тобто можна вже по місту проїхати. Як на мене, деякі вулиці зроблені частково, деякі повністю. Головне на цьому не зупинятися, проходити далі. Так, я думаю, далі буде результат.
Не менш катастрофічними є справи у місті щодо ремонту житлового фонду. Грошей на усі необхідні роботи ніколи не вистачало, а стан дахів, підвальних розгалужень, під'їздів з року в рік лише погіршувався. Звичайно, неможливо ліквідувати всі наявні проблеми протягом 3 чи навіть 5 років. Проте депутатами цього скликання були зроблено чіткі кроки, які показали ефективний механізм ремонту житлового фонду. Так прийнято положення про співучасть мешканців у капітальному та поточному ремонті житла, програму теплової модернізації житлового фонду, програму облаштування прибудинкових територій. Ініційовано конкурс проєктів розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства для будинкових комітетів та ОСББ, в якому за 2 роки взяли участь понад 50 будинків.
За 2 роки завдяки програмам, започаткованим свободівцями, у Івано-Франківську поточно та капітально відремонтовано дахи у 48 будинках, підвальне розгалуження в 41 будинку, замінено стояки гарячого та холодного водопостачання у 18 будинках, проведено ремонт сходових кліток у 65 під'їздах, повне або часткове утеплення у 7 будинках, інших видів робіт у 16 будинках. Якщо до цього переліку додати роботи, проведені за підтримки фонду на виконання депутатських повноважень депутата-мажоритарника від «Свободи», то загальна кількість таких об'єктів збільшиться до понад 500.
Я живу в цьому мікрорайоні 30 років. І в останній час дуже багато було зроблено. Але ж треба ініціативних людей побільше. Чим більше ініціативних людей появляться в нашій країні, в нашому місті, тим краще буде. Я знаю це по собі.
За останні пару років на наших вулицях Сахарова, Бандери прозоро проводиться програма самоврядування, а саме відремонтовано 10 будинків по капремонтах різної галузі, сантехнічних, електрики, ремонти під'їздів. А головне, що мешканці мають повністю змогу і доступ подивитися на виготовлені кошториси, приймати участь в програмах, які проводяться конкурсами міськвиконкому, соціальної допомоги по самоврядуванню.
Нарешті велику увагу свободівці сконцентрували на наймолодших мешканцях Івано-Франківська. Відсутність достатньої кількості дитячих майданчиків, недостатньо розвинена спортивна інфраструктура та катастрофічний брак дитячих садочків – ось три найбільші проблеми, на подолання яких працювали депутати останні 3 роки.
Ми дуже раді, що в нашому дворі з'явився такий чудовий, веселий, кольоровий, сучасний майданчик. Протягом 2 років в нашому вообще мікрорайоні Каскад майже кожний двір має подібні майданчики. І тепер ми бачимо, що наші діти не бігають в чужі двори, а бавляться в нашому дворі.
За 2,5 роки у Івано-Франківську створено додатково 12 дошкільних груп, що дає змогу щороку приймати до садочків на 300 дітей більше, ніж раніше. Свободівці ініціювали будівництво нового дитсадка у мікрорайоні Пасічна на 150 місць, а також проводяться роботи по відкриттю другої черги садочку «Ромашка» на Вовчинецькій, 210. Перша черга цього дошкільного закладу була відкрита у 2012 році, саме завдяки активній позиції та контролю з боку депутатів від фракції «Свобода». Завершуються роботи по будівництву дитячого садка в селі Вовчинці та розпочато підготовку до будівництва дитячих садків у інших приміських селах. Свободівці організували відкритий громадський контроль за проходженням черг до дитячих садочків. Ця практика визнана фахівцями кращою в Україні.
Насправді це дуже зручно для батьків, тому що батьки не залежать від волі завідуючої, все достатньо зрозуміло. Ти отримав свій реєстраційний номер, прийшов з номером і подав документи, і ти вже в садочку.
Підтримка позашкільної гурткової роботи, патріотичного виховання та пластового руху у Івано-Франківську, збільшення кількості дошкільних навчальних закладів та впровадження електронної реєстрації до них, будівництво дошкільних закладів у приміських селах Микитинці, Крихівці, Хриплин, Вовчинці, реалізація спортивно-розважальних програм у дворах міста для дітей та молоді в літній період, проведення міських спортивних акцій з нагоди відзначення патріотичних свят, будівництво нових дитячих майданчиків, інвентаризація та закріплення земельних ділянок під дитячими майданчиками, будівництво міського залу для ігрових видів спорту, створення мережі комунальних соціальних аптек, збереження мережі народних аматорських колективів. Лише нове скликання міської ради з більшістю представників «Свободи» змогло профінансувати та відкрити новий спортивний зал у муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі. Там же замінено штучне покриття на футбольному полі. Депутати закріпили за усіма наявними дитячими майданчиками земельні ділянки, що унеможливить їх знесення чи забудову. Те ж саме стосується і міських парків і скверів. Вже цього року, завдяки депутатам від «Свободи», нового обличчя набуде сквер біля залізничного вокзалу. За 3 роки, завдяки свободівцям, встановлено 54 дитячі ігрові майданчики, 2 міні-футбольні поля зі штучним покриттям. Запровадити щорічний звіт депутатів міської ради від ВО «Свобода» за пророблену роботу перед виборцями, здійснювати депутатський прийом один раз на місяць, надавати повний представницький супровід зверненням громадян до органів місцевої влади, запровадити електронний документообіг виконкому, оприлюднювати всі прийняті рішення на офіційній інтернет-сторінці ради та у комунальній пресі.
Депутати залишаються відкритими та близькими до людей. Можливо, не все вдається зробити, можливо, не на все вистачає часу, адже вони працюють на громадських засадах. Загалом програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виконана на 65%. Ми хочемо подякувати всім людям, які допомагали нам у цій нелегкій праці. Хто, як не ми з вами, зробимо цю програму дійсністю. Ми віримо, що з вашою підтримкою нам все вдасться. Слава Україні!